Привіт усім, це ТриЗвук і це важливе і цікаве відео для вас. Підпишись і напиши в коментарях, що ти думаєш про це. О 9 годині 40 хвилин на висоті 500 футів над безмежним простором Тихого океану величезний військово-транспортний літак C-17 Globemaster масою понад 412 тисяч фунтів гуде своїми чотирма турбореактивними двигунами, розрізаючи повітря. У кабіні пілот, зосереджений до межі, вдивляється вниз, де десь далеко внизу, на тлі нескінченної синьої гладіні, рухається його ціль – підводний човен довжиною 560 футів. З цієї висоти й відстані він здається тонкою рискою олівця, яка губиться серед хвиль, що сягають горизонту в усі боки. Тихий океан розкинувся під крилом літака так далеко, що його масштаби можна порівняти з територією Російської Федерації. Перед пілотом стоїть завдання, якого досі ніколи не виконував жоден льотчик у світі – скинути 50-фунтовий вантаж точно на рухомий підводний човен. І зробити це, керуючи гігантською машиною, яка за інерційністю та керованістю більше схожа на багатоповерховий будинок у шторм, ніж на звичний літак. Промах на 50 метрів і 3 роки безперервного планування, тренувань, підготовки та витрачених ресурсів буде знищено одним рухом. Але якщо промахнутися в інший бік і влучити прямо у корпус субмарини, доведеться пояснювати Конгресу та командуванню, як він випадково скинув бомбу на ядерний об'єкт вартістю 2 мільярди 100 мільйонів доларів. Запас помилки тут не просто малий, він дорівнює нулю, а до моменту істини залишається 30 секунд. Історія цієї операції почалася 6 годин тому, рівно о 5 годині 30 хвилин 22 жовтня 2020 року, коли C-17 Globemaster здійнявся у повітря з авіабази Гікам на Гаваях. На борту, окрім екіпажу, знаходився експериментальний вантаж, який у разі успіху міг змінити уявлення про логістику підводних човнів усього світу. У випадку провалу це б стало показником того, що деякі військові ідеї, якими б захопливими вони не здавалися на презентаціях, у реальності працюють лише у теорії. Чотири двигуни Pratt & Whitney F-117 PW100 із гулом вивели в небо 412 тисяч фунтів металу, пального, вантажу та людей. На папері завдання виглядало доволі простим: пролетіти 800 миль на північний захід, вийти на контакт з підводним човном USS Henry M. Jackson, скинути вантаж і повернутися на базу. Але насправді ціль перебувала не на поверхні, чекаючи на них, а 6 годин рухалася під водою, зберігаючи радіомовчання і дрейфуючи разом із непередбачуваними тихоокеанськими течіями, що відносили її на милі від розрахованого місця.
Пошук такої цілі був подібний до спроби знайти голку в місті розміром із мегаполіс. Зона пошуку була співмірною з територією Російської Федерації. Коли C-17 наблизився до району, де субмарина востаннє повідомляла про своє місцезнаходження, у роботу вступив морський пошуковий радар ANAPS-133, що сканував простір на відстані до 250 морських миль. На екрані оператора з'явилися десятки зелених міток, відбитки хвиль, плаваючого сміття, морських тварин і, можливо, самого підводного човна. Розрізнити серед цього хаосу тонкий сигнал від корпусу субмарини могли лише фахівці з багаторічним досвідом роботи в морських пошуках. Над океаном не було жодних навігаційних маяків чи наземних орієнтирів, лише нескінченне синє полотно до горизонту, яке виглядало однаково і за 100, і за 1000 миль від Гаваїв. Навіть точні координати ГПС, що визначали місце літака з похибкою у 30 футів, були марними, коли ціль вільно дрейфувала вже 6 годин. Останні підтверджені координати USS Henry M. Jackson були отримані опівночі. Коли о 7 годині 30 хвилин надійшов перший за 6 годин короткий радіосигнал тривалістю лише 1,3 секунди, він містив нові координати. Субмарина змістилася на 4,2 морської милі на північний схід від запланованої точки. Це була незначна зміна для підводного човна, але вона повністю зруйнувала початковий план підльоту. Екіпаж літака швидко перерахував траєкторію, а оператор радара розширив зону пошуку. Дрейф підводного човна був навмисно випадковим, аби жоден супротивник не зміг передбачити його рух. Для безпеки чудово, але для тих, хто мав доставити вантаж з літака, майже катастрофа. Тим часом у вантажному відсіку чекала свого часу герметично запакована коробка вагою 50 фунтів із рятувальним коміром. Жодних GPS-маячків, електронних систем чи складних механізмів, лише проста конструкція, що плаває на поверхні. О 9 годині 15 хвилин радар нарешті виявив слабкий, але стабільний сигнал саме там, де субмарина повідомила, що буде. Хвилі то ховали її корпус, то відкривали знову. Пілот розвернув літак на курс, і екіпаж почав готуватися до історичного завдання – скидання вантажу на рухомий підводний човен. О 9:25 машина почала спускатися на 500 футів над водою. У цій зоні польоту C-17 поводився не як літак, а як величезний алюмінієвий кит, що змагається з законами фізики та непередбачуваними потоками повітря над водою. Нижче чорний сталевий корпус субмарини, завширшки з двосмугову дорогу, рухався крізь хвилі. Екіпаж субмарини постійно регулював баластні цистерни і систему триму, щоб зберегти ідеальний горизонт, уникаючи помітного кильватера.
Одночасно у воду спустили 7-метровий жорстко надувний човен з чотирма моряками, які мали підібрати вантаж. Координація між літаком, підводним човном і малим човном відбувалася через постійний радіообмін. Кожні 30 секунд субмарина передавала курс і швидкість, РІБ уточнював своє положення, а екіпаж літака підлаштовував параметри під точні значення. Швидкість рівно 120 вузлів, курс у точній відповідності до курсу човна. Вони зробили пробний прохід над субмариною, щоб перевірити синхронізацію. Коли величезний чорний силует проплив під крилом літака, стало зрозуміло, наскільки точним має бути скидання. На фінальному заході курс було виставлено на 285 градусів, висоту стабілізовано на 500 футів, швидкість утримувалася на рівні 120 вузлів. Лоудмастер відрахував 3, 2, 1, скид. 50-фунтовий вантаж зірвався з кріплення, пролетів 500 футів за 5,57 секунди і упав у воду на 150 метрів попереду та 1000 метрів праворуч від субмарини. Цього було достатньо, щоб РІБ швидко підібрав його та закріпив на борту. Випробування було успішним. Це означало, що підводні човни тепер можуть залишатися на бойовому чергуванні значно довше, діяти у ворожих водах без доступу до портів і отримувати критичні постачання без розкриття свого місцезнаходження. Найбільш живуча складова ядерної тріади Сполучених Штатів Америки отримала нову революційну можливість, яка здатна змінити морську війну на десятиліття вперед.